Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную нам з вами відправитися у зимовий ліс. Закривайте оченята і рахуємо до трьох. 1, 2, 3. Ось ми й опинилися у зимовому лісі. А тут є ялинка непроста, і вона не для дітей. Біля цієї ялинки літають пташки і весело співають. Ви впізнали, діти, які пташки прилетіли до ялинки? Давайте пригадаємо, як звати цих птахів, а щоб вам було легше пригадати, я загадаю вам загадки. Сама невеличка, має білі щічки, сірі лапки, чорну шапку, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Тож ця пташка невеличка називається синичка.
Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках.
Хто в червонім фартушку пострибає по сніжку? Чи впізнали ви цю птицю, що шукає годівницю? Вірно, це снігур. Цю пташку назвали так, тому що її добре видно на снігу. У неї яскраво червона грудка, а спинка та голівка чорні.
Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини.
Малий хлопчина у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Правильно, діти, це горобець. А як його можна назвати лагідно? Горобчик, правильно, молодці.
Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати.
А чи впізнали ви інших птахів? Як їх звати?
Так, це ворона, а це голуб. Ці пташки залишилися з нами зимувати і перебралися поближче до людей, тому що люди завжди допомагають їм у тяжку холодну пору. Нелегко взимку пташкам. Найважче їм пережити голод. А розкажіть, як ми можемо допомогти пташкам? Правильно, повісити годівничку. А що ж ми можемо покласти до годівнички? Давайте пограємо у гру і з'ясуємо це. Зараз перед нами з'явиться годівничка, а нам потрібно буде казати, яке насіння ми можемо туди покласти. Що це? Кавун. А насіння з кавуна яке? Кавунове. Це соняшник. А насіння із соняшника яке? Соняшникове. А це що? Гарбуз. А насіння гарбузове. Насіння з пшениці яке? Пшеничне. А крихти з хліба які? Хлібні. Давайте згадаємо, яких пташок ми зустріли біля ялинки. А як ми можемо допомагати їм взимку? Вірно, підгодовувати. А яким насінням? Кавуновим, соняшниковим, гарбузовим, пшеничним. А ще пташки дуже полюбляють хлібні крихти. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!